Молитви святого Альфонса до Марії на кожен день тижня. Четвер. Про звільнення від пекла. О, найдорожча пані моя! Дякую тобі, що звільнила мене від пекла, на яке стільки разів заслужив за мої гріхи. Бідний я чоловік, колись був засуджений на цю в'язницю, і, бути може, вже по першому гріху вирок був би виконаний, коли б ти не прийшла мені милосердно з поміччю. Я навіть тебе про це не просив, але ти в своїй доброті затримала Божу справедливість, а потім, перемагаючи мою затверділість, потягнула мене до складення довіри в тобі. Скільки ж інших провин був би допустився в небезпеках, в яких знаходився, коли б ти мене перед ними не захоронила, дякуючи ласкам, які мені виєднала. О, царице моя, надалі звільняй мене від пекла. Хоч, може, колись тебе не любив, то тепер тебе по Бозі понад усе люблю. Не дозволь, щоб коли-небудь відвернувся від тебе від Бога, який за твоїм посередництвом виявив мені так велике милосердя. Пані моя, найгідніша всілякої любові, не дозволь, щоб мав тебе навіки проклинати в пеклі. Чи ж ти не терпиш, бачивши проклятим слугу твого, який тебе кохає? Мати моя, як ти так багато зробила, щоб мене врятувати, доповни діла і надалі мені допомагай. Був час, коли про тебе не пам'ятав, ти ж натомість виявила мені стільки ласк. Тоді скільки більше повинен довіряти зараз, коли тебе люблю і тобі поручаюсь. Так бо не іде на прокляття той, хто тобі поручається. Мати моя, не залишай мене, тому що сам пропаду, чини, щоб постійно до тебе прибігав. Рятуй мене, надія моя, вибав мене від пекла, а раніше вибав мене від гріху, тому що він сам може засудити мене на пекло.